Відтанцювали на повну. Найсильніші бальники виступили на чемпіонаті України. По черзі на паркет виходять десятки пар у різних вікових категоріях. Змагаються і початківці, і вже досвідчені майстри спорту. Виконують, як зазвичай, по п'ять танців у стандартній програмі та п'ять композицій латиноамериканської програми. Загалом за два дні на львівському паркеті відтанцювали понад тисяча пар з усієї України та з-за кордону.
Відкритий передбачає, що до нас приїхали гості з інших країн. Зокрема, гарне представництво з Італії, Росії та Польщі, Молдови також. Ми очікуємо за два дні близько тисячі учасників. Тобто близько п'ятсот, на сьогоднішній день п'ятсот п'ятдесят пар зареєструвалися у категорії.
Вперше дивують суддів своїми вміннями і танцюристи з Італії. У цій країні латиноамериканські самбу, ча-ча-ча, джайв та румбу не знати просто гріх.
Good competition.
Тут дуже хороші змагання і сильні категорії. Нам вдалося сьогодні показати хороший рівень і підготовку в латині – румба, самба і джайв.
Якісну підготовку демонстрували і пари з інших міст. Бронзовими призерами у своїй категорії стали бальники із Чернівців.
В принципі, танцювати не важко, танцювати в задоволення, особливо якщо поряд сильні пари, і це ще цікавіше, тому що триває боротьба, і ти не знаєш, на якому ти місці, і це найцікавіше. Єдине, чуть-чуть слизький паркет, але це все можна виправити водою.
Все вдалося, все супер. Я приєднуюсь до її слів.
Потішили досвідчене журі і дорослі пари. Професіонали виконували свою програму чисто та із задоволенням. Адже на старті танцювального сезону на них очікує іще з десяток змагань.
Не до кінця сьогодні ми змогли реалізуватися, оскільки, можливо, ми втомилися від попереднього змагання, можливо, занадто душно в залі, тому недостатньо кисню і неможливо дихати.
Неможливо завжди зробити все якнайкраще, але ми намагалися і будемо покращувати.
А виступити краще можливість таки буде. Вже наступних вихідних відбудуться іще одні змагання із бальних танців. Ірина Шубінець, Олег Кухар. Головні новини Львова.